Як твої справи, розкажи, як?
Все добре.
Ти спав в обід? Спав? Чи в тебе нема настрою? Розкажи. В тебе настрій є чи нема? Ага. Я вже трохи приходжу до тями.
Пека.
Вже трохи ще шевелиться чердак. Ну, вже не так, а зранку це страшне.
Пепека.
Боже мій. Отакі вертольоти були, да?
Пепека.
Хто це такий?
Пепека.
Завтра вже баба попепека на Березань.
Пепека — це коли ти не дозволяєш їхати в Березань.
Я дозволяю, поїхали завтра з дідуликом, поїдемо. У нас нижні місця, ще й купе. О, поїдемо.
А я?
І ти забираємо тебе. Баба буде ніч сидіть коло тебе, ти спатимеш. Та й заберем. Тільки тебе ніхто не віддасть. <laughs> Отак. А як тебе звати? Як?
Орест.
А мене як звати?
Баба Жанка.
А що це було?
Тьомкалка.
Цьомкалка. А раді чого? Що це ти хотів показати, що ти любиш бабульку?
Тьомкалка. Так.
Ой, молодець. Дякую тобі сильно.
Смокотулька.
Оце в мене смокотулька. Ай, боже мій, таке вже.
Смокотулька.
Смококун малий. А хто в теремочку живе? Хто?
Мишка Норушка.
Мишка Норушка, а я жабка скрикотушка. Ти пустиш мене до себе?
Да. Все, день, заходь.
Дякую. Переможця на чайник взяли участь 2469 учасників. І так зараз всіх ми загрузимо, хто натиснув на «Хочу чайник». Так, поїхали. Чайник ваш, ви підписані. Так, дівчатка, я і переможницям написала, і вам усім кажу, щоб ви знали, що Подаруночки вийшли в п'ятницю. Будемо ми вдома в п'ятницю зранку і відвезу на нову пошту. Значить, чайник йде в місто Київ, а аерогриль в Миколаївську область. Обов'язково відправлю. У нас ще мікрохвильовка і пилесос. І, значить, мої дорогенькі, стоп-конкурс у нас у п'ятницю, і прямий ефір, дасть Бог, зробимо в п'ятницю. Тому піднажміть, ще є у вас можливість прийняти участь у розіграші мікрохвильовки і пилососа. Тому на того, на кого я, і чекаємо переможців. Можливо, саме ви. Чому ні? Не лінуйтеся, пробуємо, граємо і щось да й виграємо. Нарешті наш кавалер <laughs> діждався, щоб час йому приділили. Ой, я не можу з цього Ореста. Ото так. <laughs> Комедія, да й годі. Ми вже зібралися у люлю. Що ми побажаємо підписникам? Що, тихої, спокійної нічки? А далі хай Господь Бог
Бережно, я і на злідну. І до завтра, мої дорогенькі.
І до завтранька. Каже, бережіть себе.
Бережіть себе.
От і все.
Бутер. Бутер і ждем салатис.
Смачного, Леночка, смачного.
Там нет меня, где на песке не пролегли твои следы, где птица белая в тоске.
И птица белая в тоске кружит у пенистой воды. Я только там, где звук дрожит у губ желанной пристани, и где глаза твои стрижи, и где глаза твои стрижи скользят по небу пристани.
Чекаю на твоє весілля. Ти будеш першою приглашеною, Альон. Не сумнівайся. Да, Яна?
Да. Буде ловить букет.
<laughs> Вона замужем.
<laughs> Так мало ли.
На що й букет? В неї хороший муж Рома. Це я можу. Чи були у вас в житті періоди, коли хочеться вернутися і не хочеться? Звісно. У мене кожен день такі періоди. І хочеться, а на другий день. Знаєте, як от зараз скажу? Іноді так все відпускає, легко, хорошо, і мені добрий вечір. І мені навіть здається інколи, і страшно самій собі признатися, що я звикаю до цього міста, до Лондона. Звикаю, як колись звикала важко до Києва, але звикаю. А інколи накриває. Вже виїжджає хіба букет для сина свого. Ну, яка різниця? Доброго вечора. Я рада вас бачити в прямому ефірі. Привіт з Полтави, Полтавщина. Там багато родичів, бабуся моя з Полтавщини. Полтавщина, Руця вже.
Давай я подержу.
Та не треба, що ти будеш мені держати. Що це ще за. О, диви, як хорошо. То Васьки так у животі бурчить. В шорті. Чи в тебе?
У мене ні.
Бач, в шорті.
Та ні, ти почув.
Ой. Завтра вже п'ятниця.
Угу.
Який подарок найцінніший отримала від чоловіка? Знаєте, в мене чоловік був такий на рахунок фінансових. От дітей, оце діти, саме найкращий подарунок був від нього. Він краще отак, ну не вмів він Як сказати, не романтик.
Не романтик.
Він краще на ось гроші і купи те, що тобі треба. Такий в мене був чоловік.
Він дуже був заботливий.
Ну, дуже був заботливий, сам не з'їсть, так це ж так і було. Сам не з'їсть, щоб та, чоловік такий, як у мене, таких було, буває дуже-дуже мало. Дуже мало. Дякую, рада, дякую вам, Леночка, зараз час 30. О, а чого ви не спите? А, в всіх штатах час різний. Дякую, Оленочка, дякую. Так що чоловік у мене був гарний. Їх три брата. Чи пробачили б зраду? Пробачила б. Я все пробачила б. Я думаю, що нема таких гріхів, за які не можна пробачити.
Головне, щоб вони не повторяли.
Да, головне, щоб вони не повторяли. Всі ми люди, всі ми робимо помилки і, ну, Бог нас создав для гріха на землю, щоб грішили ж, мабуть. А пробачати треба. Без пробачення і без... А як жити? Я знаю одну таку людину, яка не пробача, зла така. Я ось була вдома, як побачила, і вона просто вже почорніла від злості. Вона сама в собі, оце все в неї кипить, вона навіть не знає, на кому виразити оцю злость, на дверях у поїзді. Ну, треба її бахнуть, трахнуть. Оце. Це страшно, це страшно з цим жити. Ви що, ні. Пробачати треба все. Головне, щоб це, да, більш не повторилось. Самопочуття, ну, вроді краще. П'ю ж оцей, що я п'ю?
Омепразол.
Омепразол я п'ю. Чай з ромашки п'ю. Кави сьогодні хотіла випити, ну так і не випила, хай ще трошки. 2 кілограма набрала лишньої ваги.